Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття з розвитку мовлення. В парках і садочках, на доріжки й трави падають листочки, буро-золотаві. Де не глянь навколо, килим кольоровий. Діти, про яку пору року розповідається в вірші? Так, вірно, про осінь. А давайте з вами пригадаємо, осінь яка? Осінь різнобарвна, осінь золота, осінь різнокольорова, осінь урожайна, осінь грибна, осінь чарівна. А листочки на деревах які? Так, вірно, жовті, червоні, помаранчеві. Листочки різнобарвні, різнокольорові. Діти, давайте з вами пограємо в гру, з якого дерева листочок. Пригадаємо, як називається дерево і який це листочок. Погляньте, з якого дерева листок? Так, вірно, з клена. Це кленовий листок. А цей листочок з якого дерева? Вірно, з берези. Це березовий листок. А це з якого дерева листок? Цей листочок з дуба. Дубовий листок. А цей листочок з якого дерева? Цей листок з горобини. Цей листочок горобиновий. Діти, ви бачили такі листочки на прогулянці у парку? Чи, можливо, ви ходили до лісу і бачили ці дерева і листочки в лісі? Зараз я вас запрошую до лісу послухати звуки осені.
Які звуки ви почули? Як співають птахи, як шурхотить листя, як шумить вітерець. І, мабуть, ви почули краплинки дощу. Пригадаймо, діти, вмить, як осінь листячком шумить. Давайте разом пошумимо. Повторюйте за мною. Як вітер стиха повіває і наші вітрячки гойдає. Як дощ полоще по дахам і мочить крила всім птахам. Ой, як гарно ми з вами пограли, та поки ми грали, невідомо, як це стало, як це звуки заблукали, скочили не у свій дім, стали разом жити в нім. Діти, да, зараз я буду називати слова, які загубили свій звук, а ви здогадайтеся, який саме звук загубився. Борщик. Який звук загубився? Вірно, Д. Дощик. А зараз послухайте. Хітер. Вірно, не хітер, а вітер. Який ми звук загубили? В, В. Вітер. Слухайте уважно. Мистя. Так, не мистя, а листя. Який звук загубився? Л, Л. Повторіть за мною. Сонце. Який звук загубився? Так, не фонце, а сонце. Звук С. Повторіть. С. Сонце.
Береза. Не переза, а береза. Звук Б, Б, береза. Ось так, діти, ми грали, з осінню поспілкувалися, а наше заняття вже і завершилось. Тож, діти, пропоную вам пригадати, що ми сьогодні з вами робили, які звуки ми з вами згадували і чули, які листочки шукали і де ми з вами побували. А мені час з вами прощатися. До нових зустрічей!